Хочу наголосити, що в Україні мобілізація закінчилася в дві тисячі двадцять другому році. Саме як і воєнний стан. Строк дії воєнного стану закінчився. Строк загальної мобілізації також закінчився. Строк дії повноважень президента України закінчився. Строк дії повноважень Верховної Ради закінчився. Питання. Що ви там робите на Печерських пагорбах, узурпатора? Пора вам йти у відставку. Оголошуйте краще позачергові вибори президента і парламенту. Йдіть у відставку. Ви нам набридли разом зі своїм урядом крадунів. Саме так. Україні потрібен мирні перемоги та повне видворення з території України всіх іноземних шпигунів. Всіх. Це стосується соросят, це стосується любителів Росії, це стосується всіх іноземних агентів території України. Саме так, шановні телеглядачі, в Україні не повинно бути жодних іноземних шпигунів, і ми обов'язково її позбудемося, не дивлячись не на що. Дякую за увагу. Стосовно того, чи правомірний Т Ц К С П, ще раз підкреслю, Т Ц К С П було два Т Ц К С П, щоб ви розуміли. Перший був Т Ц К С П з дві тисячі сьомого по дві тисячі двадцять другий рік. дві тисячі двадцять другого новий. Але він не має статусу. Саме якого статусу? Юридичної особи. Також він не зареєстрований в реєстрі за кодом Є Д П У. Його зняли звідти. Чому? Тому що скрити від вас правду. Яку правду? Розпорядчий акт про створення цієї організації відсутній, хоча він знайомий кожному. Це положення про територіальний центр комплектації. Вони не були внесені в цей реєстр, щоб скрити від вас правду. Але Міністерство юстиції каже, що положення про Т Ц К С П було зареєстровано окремо в Мін'юсті. Але якщо вивчати це положення, яке нібито зареєстрували воно без печатки підпису прем'єр-міністра України Шмигаля. А що це означає? Явна підробка. У нас немає Т Ц К С П фактично юридично. Вони були ліквідовані повністю. Тоді постає питання, як вони існують чисто юридично. Всі ми знаємо, що Т Ц К та С П – це орган військового управління, який підпорядковується командуванню оперативному сухопутних військ України без права створення юридичної особи. Для чого всі ці маніпуляції Міністерству оборони? Ну, вони створили Т Ц К С П як для того, щоб відмивати гроші військові. Для чого це? Щоб коли ви після війни і кажете, вам потрібна компенсація, оформити пенсію по інвалідності, вони вас посилають куди подалі. І ви вимушені звертатися до нас, юристів-правозахисників, щоб відстояти своє право у суді. Але сам факт, навіть якщо, ще раз наголошую, навіть якщо ви будете відстоювати свої права, не факт, що у України Республіки є гроші в державному бюджеті на вас. Саме так. Саме, що цікаво. Тому що бюджет формує Сполучені Штати Америки. І саме вони виділяють гроші, а не платники податків. Всі гроші платників податків не йдуть на податки, вони йдуть в офшори Зеленського та олігархів. А гроші нам дає сам Вашингтон. Кредитні гроші. Утримує наших пенсіонерів, інвалідів, військових, кожного українця. Всі гроші в Україні кредитні, якщо ви не знаєте. Так і живемо, шановні українці. Що з цим робити? Потрібно просинатися від глибокого сну. Що мається на увазі? Перестати вірити в те, що Вам кажуть з екрану телевізора. Дивитися на те, що є насправді, а насправді що відбувається сьогодні? Викрадення, биття Збройних сил України, цивільних осіб, якими військовими? Т Ц К З С У, прикордонник. Саме так. Так і живемо, шановні українці. І ніхто не хоче бути покараний за це. Тому що вони увірували в свою спроможність бути недоторканними. Але ця недоторканність скоро закінчиться, дуже скоро. І вони будуть відповідати. Дякую за увагу. Гарного вечора. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з військового права Т Ц К С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питань. Неюридична консультація з теми військового права коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд тисяча п'ятсот і оскарження рішень Т Ц К та С П в судах. Просто заповнення заяви в суд тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів. За терміновість коштує п'ятсот доларів. Також я консультую в сфері податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Підписка, лайк, репост. Також жми кнопку спонсорство в описі до цього відео. Можеш стати спонсором мого YouTube каналу. Разом доб'ємо до мільйона, а потім до п'яти і десяти мільйонів. Дякую за увагу, шановні телеглядачі мого YouTube каналу. Завдяки вам і вашій підтримці зростає популярність моя, а також захищаються ваші права все більше і більше і свободи. Дякую за увагу.